Якщо ви хотіли бюджетний келем, залишайтеся з нами. Ми вам запропонуємо мармурові доріжки в сірих тонах, зелені відтінки, світло-сірий мармур. Це все самі бюджетні, самі дешевші доріжки, які можуть бути. Подивіться, коричні вісоти, а кому карандашики, а може в школу, в садочок або в дитячу кімнату. Знову наша колекція мармурової класики. Це ми вам показуємо самі бюджетні доріжки, і при тому з безкоштовною доставочкою, червоні вінзільочки. І, до речі, паркетку, даже нам без паркет. А наша перлина, перлина наша неймовірна. Знову мармур. Подивіться, мармур на мармурі. Один світліший, один темніший, кубик темно-сірий. а зелененький? кому потрібні зелененькі квіточки або в темніших відтіночках, кубик біжевий. Продовжуємо, продовжуємо. Також у нас є нестандартні ширини бюджетних. Подивіться, метр тридцять, метр сорок, метр сімдесят. курізей, гілочка, паркет, звісно, плиточка і ваша улюблена фіалочка, фіолетова фіалочка є також в багатьох розмірах. І світлий він інзілечок. І ви знаєте, у нас є ще мармур, мармур з бірюзою. Подивіться на ось цю красу. Хіба це бюджетний варіант, Та да це якісна, якісна доріжка. І дитячі Дитячі 2, 50, 3 4 метри є також великий вибір. Ми чекаємо на вас в коментарях. Звертайтесь, доставочка безкоштовна.